Сьогодні в нас день великих закруток на зиму. Робимо запаси помідорів. Вчора вибрали, як ви вже бачили по відео, 4 ящики томатів. Тому сьогоднішній ранок у мене почався із томатів. Роблю сік на зиму. В планах зробити сік, далі ще треба закрити ціленькими і ще хочемо зробити кетчупів. До речі, внизу під відео прикріплюю посилання на повне велике відео, де поділюся рецептурою, як роблю томатний сік на зиму. До речі, як соковижималку використовую м'ясорубку Тефаль. Ніколи її ще не пробувала саме в якості соковижималки. Ось заодно сьогодні і перевірю. Вже ось трішечки помідор я через неї пропустила. Мені дуже сподобалось, як воно то все робить. Сік виходить густий, без шкірочки, без кісточок. Ну, загалом то, що треба.